Всім доброго дня, дорогі підписники групи «Рибалка». Сьогодні настав той день, коли ми будемо розігрувати довгоочікуваний спінінг Flagman Legacy, який надав нам наш спонсор, група ВКонтакті «Відпочинок в Карпатах». В принципі, можемо приступити до самого розіграшу. Я вже людей загрузив в додаток Random App. Як виявилось, нас участь в конкурсі прийняло 772 людини, і зараз хтось з них стане переможцем. Ну що, момент настав. Переможцем став Сергій Сахно. Зараз ми зайдемо на сторінку Сергія і побачимо, чи це є не фейкова сторінка і чи всі умови виконано. Ну, як я розумію, це є оригінальна сторінка. Репост є. Умова виконана. Ну що ж, в принципі, можемо привітати нашого переможця Сергія Сахно. Він отримає приз Спінінг Flagman Legacy від групи «Рибалка», а також від спонсора конкурсу, від групи «Відпочинок в Карпатах». І можемо привітати нашого переможця. На рахунок цього, ну, приз отримає він найближчим часом. Я зв'яжуся особисто з ним для отримання даних. І хочу вам зразу повідомити дуже приємну новину. У нас найближчим часом буде знову стартувати конкурс. Які умови і які призи там будуть, буде повідомлено завчасно вас. Я всім дуже велике кажу дякую за участь в цьому конкурсі, за те, що ви відкликнулися і так само звете друзів в нашу групу, допомагаєте нам розвивати неї. Надіємося, і будемо надалі вас радувати і якимось конкурсом, і ще чимось, і будемо розігрувати щось нове. Так само, якщо все буде добре, і почнемо якісь впроваджувати авторські статті, конкурси, то не тільки на лайки, репости і ще якісь інші умови. Буде багато цікавого, залишайтеся завжди з нами, звіть друзів і приймайте участь. Дуже велике дякую всім ще раз, до побачення.